Наше завдання прийти до безумовної любові. Як ви можете прийти до безумовної любові, якщо ви не знаєте стартовий свій стан? В чому прихований стан у вас? Може, ви хочете перекласти відповідальність, може, ви хочете мати, щоб люди так казали, бо це неприлічно бути одному. Може, там вже час прийшов виходити, виходити заміж, бо вже час, бо вже нема куди діватися, да?
Терпіти все, але не да.
Вже тридцять років, а жінка самотня — це вже неприлічно. От. Тому перше, щоб прийти до безумовної любові, а любов — це є істина, щоб прийти до істини, треба встановити правду, треба назвати речі своїми іменами. Де я? В якому стані я знаходжусь? Тільки після того, коли буде вскрито ці приховані мотиви шлюбу там, щоб гроші були, щоб була заможна сім'я. І якщо оце не вскрито, то прийти до того відчуття божественної любові або без любові, де немає ніякого скритого смислу, неможливо.